Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали з усього наявного озброєння населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського, Богодухівського та Ізюмського районів.
Вночі ворог завдав атаки, використавши більше ніж десять БПЛА на території Богодухівського району. Сталися пожежі. Загинув чоловік тридцяти років, зазнав поранення тридцятидев'ятирічний чоловік. У селі Гороховатка Ізюмського району внаслідок ворожого обстрілу зазнав поранення сорокавосьмирічний чоловік. По селу Котляри Харківського району окупанти завдали удару ракетою «Калібр». Зафіксовано влучання в землю, без масштабних руйнувань та постраждалих. У селі Івашки Богодухівського району обстрілом пошкоджено інкубатор. У селі Глушківка Куп'янського району через обстріли сталася лісова пожежа. У місті Вовчанськ Чугуївського району госпіталізований з пораненням шістдесятитрирічний чоловік.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено сорок сім оперативних виїздів.
Протягом доби на Харківщині виникло п'ять пожеж, спричинених ударами окупаційних військ Російської Федерації на території Богодухівського та Куп'янського районів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто двадцять п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. На одній з пожеж, що виникла внаслідок необережності поводження з відкритим вогнем, постраждала літня жінка. Подія сталася у Харкові на проспекті Олександрівському. Там у квартирі, що знаходиться на третьому поверсі житлової п'ятиповерхівки, горіли домашні речі на площі десять квадратних метрів. В осередку пожежі перебувала сімдесятичотирирічна жінка, яку врятували бійці. Вона встигла отримати отруєння чадним газом і була госпіталізована до лікувального закладу.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення захисники Харківщини надійно тримають позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків.